Всім привіт! Маю можливість зараз записати таке відео із Карпатських гір. Сьогодні зранку вирішив зробити таку пробіжку гірську і, чесно, думав бігти кілометрів 5, ну 6 максимум. Але якось так сталося, що вирішив пробігти далі. Побачив, що є натхнення. І позаду в мене вже більше трошки ніж 5 кілометрів. І добіг до такої гарної точки і зупинився, щоб зняти таке хороше відео і поділитися своїми враженнями, які приходять саме в такі моменти, в таких місцях, здолавши такі перешкоди. Зараз добіжу до ще однієї гарної точки, яка відкриває дуже шикарний краєвид, і продовжу запис цього відео. Ось такі краєвиди тут з поляни відкриваються. Це я от біжу по такій доріжці. Це в тій частині село Лужки, а ось там село Козаківка. Сьогодні така гарна погода і вирішив побігти за цим маршрутом, тому що років вже 5-6 у мене є така ідея з Козаківки бігти дорогою на Лужки, подивитися на ті красиві краєвиди Карпатських гір із гори і відчути ті відчуття, які я зараз відчуваю. Бо чому так довго не біг сюди? Тому що цей маршрут є досить складний, тому що десь після 2 кілометрів бігу рівною, ну, відносно рівною, з легеньким підйомом дорогою, йде різкий підйом уверх майже до кілометра. І це складно. Я біг частинку там, добігав до половини, відчував складність і розумів, що ще не готовий до такої <clears throat> складної бігової дороги. Але сьогодні якось так трапилось, що все-таки прийшов той час, коли я відчув, що можу це зробити. І добігши сюди, Отримав повний такий мішок емоцій і вражень, з якими хочу поділитися. Біжу завжди зранку, випиваючи тільки воду, тому що якщо поїсти, бігти неможливо. І десь, коли пробігаєш 3 кілометри, це найважчі перші 3 кілометри, тому що організм противиться такому бігу. Особливо важко переламати психологічно себе, що ти можеш бігти далі, тому що завжди хочеться повернутися назад. Але коли вже долаєш перші 3 кілометри, відкривається друге дихання. Це моє наукове пояснення. Там включається в роботу печінка, глікоген. І що саме найцікавіше, от є така гарна книжка Мирослава Дочинця «Многі літа, благі літа», де пишеться, що свій ранковий хліб треба заробити в поті чола. Що це мається на увазі, що щоб могти насолодитися їжею чи якимись краєвидами, потрібно дійсно попрацювати, щоб, як кажуть, стекло 10 потів з тебе. І тоді по-іншому відчувається смак їжі, по-іншому очі дивляться на світ, інші відчуття тебе наповнюють. І дійсно бачиш от цю всю красу і розумієш, наскільки це все є прекрасно і чудесно, коли є можливість знаходитися серед природи, серед таких краєвидів. І що саме головне, ти розумієш, що ти, зробивши певні зусилля, отримуєш саме таку от винагороду, яку зараз відчуваю я. Тому хочу порадити всім досягати своїх вершин в будь-якій справі, яку ви собі намітите, і ніколи не здаватися. До речі, сьогодні зранку, відкривши телефон, натрапив на новину, що наша землячка Ярослава Магучих досягла свого рекорду в стрибках у висоту 2 метри 10 сантиметрів. Можливо, тільки що згадав це, і, можливо, десь такий, отримавши певний заряд позитиву і натхнення, можливо, саме це мені десь сьогодні дало поштовх досягнути свого рекорду, своєї вершини, до якої йшов десь 6 років. І вважаю, що кожен може досягати своїх вершин, які він собі намітить.
І повірте, це варто робити. Головне не здаватися ніколи, якщо не виходить з першого, з другого разу, з третього, з десятого обов'язково все вийде. Головне вміти відчувати серцем саме ті справи, ті вершини, які мають дійсно значимість важливу в житті, яких варто досягати. Бо дуже часто ми досягаємо не тих вершин, які по-справжньому нас ведуть до щастя. Бо вважаю, що саме щастя людини, кожної людини окремо і загалом всього людства, всього суспільства на землі – це є щасливе життя. І відчуття повного щастя – це і є найвища та вершина, яку варто досягнути. Тому бажаю всім успіхів у досягненні своїх вершин. Виходьте частіше на природу, милуйтеся такими гарними краєвидами і просто живіть наповну. Бо жити наповну – це, мабуть, отак сповна мати змогу насолоджуватися такими прекрасними моментами у житті. Хай всім щастить і хай Бог кожному допомагає досягати своїх вершин.